Врятувати товариша, який поранив ногу, розпалити багаття без сірників та відповісти на питання вікторини про екологію та медіаграмотність. Для студентів восьми вищих навчальних закладів Вінниці в центральному парку провели квест національної ідентичності «Нескорена молодь».
Тримаємо ногу, бігом. Давай.
Другокурсники Академії безперервної освіти розпочали квест національної ідентичності з локації до медичної допомоги. За легендою, хлопці та дівчата рятували товариша, якому стало зле на вулиці.
Потрібно було надати першу домедичну допомогу в людини, яка бігла, впала, зламала ліву нижню кінцівку, звивих і вивих ноги назовні.
На іншій локації під пильним наглядом військових студенти розбирали та збирали автомат Калашникова на швидкість.
Поїхали.
Студенти восьми вишів Вінниці стали учасниками національного квесту «Нескорена молодь». За 1,5 години хлопці та дівчата мали пройти 10 локацій, зібрати зброю, швидко одягти військове спорядження, розпалити багаття без сірників та допомогти товаришу, який поранив ногу або втратив свідомість.
Є локації, які дуже гарно можна підрахувати під національну свідомість. Такі локації, як розбирання, збирання зброї, перша медична допомога. Найскладніше, мені здається, те, що ми не знаємо, а те, що ми не знаємо, нам потрібно вдосконалювати, тому ми в процесі.
Були й інтелектуальні батли для студентів. Так молодь мала відгадати правильну музичну композицію, розказати про екологічну безпеку та розпізнати фейкові ситуації.
Їхня задача була вгадувати фейки і не фейки в повідомленнях, які ми їм давали. Впоралися класно, насправді жодна команда не вгадала всі <laughs> наші тези, не набрала 10 балів, але вони були азартні, вони сперечались між собою, і це дуже класно, тому що люди дійсно хочуть розуміти, що є правдою, що неправдою, як їх обманюють в мережі.
Ініціатором квесту, який проводиться в рамках тижня громадянського суспільства, виступив Департамент інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю.
В рамках тижня громадянського суспільства в Україні на Вінниччині вкотре відбувається квест для молодих людей, для навчальних закладів міста Вінниці з національної ідентичності. І насправді це дуже важливо, що сьогодні молодь може зробити власний вибір.
Для того, аби впоратись із завданням, командам було виділено 1,5 години. Переможцями квесту стали студенти технічного університету. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».